Усім привіт! Рада вітати вас на території Таро. Мене звуть Олена, і сьогодні я хотіла продивитися на картах Таро питання стосовно вибухів в Польщі. Вчора, як ми знаємо, після масових ракетних ударів по Україні ракета залетіла на територію Польщі і наробила там лиха, і є жертви, на жаль. Тому цей інцидент, який поки що невідомий, і ми зараз більш чітко подивимося, що нам скажуть карти Таро. Тому подивимося, так, випадково це чи заплановано. Подивимося, максимально, чи зможемо подивитися, хто це зробив. Далі подивимося, які наслідки будуть для тих, хто це зробив, якою буде відповідь НАТО, реакція певна від НАТО, що очікувати, і дії Польщі стосовно цього ракетного прильоту. А також подивимося, що, ну, яка буде відповідь світу, тобто яка буде от загальна реакція стосовно Росії, тому що, скоріше всього, що це російська, все ж таки вже доведено, що це російська була ракета, що чому вона залетіла, як вона залетіла, і чи буде якась відповідь, якісь застережні засоби, чи проведені заходи стосовно Росії, чи будуть якісь, можливо, санкції. Ну, подивимося все, що можна. Так, тому давайте подивимося саме перше питання, чи це випадковість, чи заплановане. Давайте подивимося, чи це ж таки випадковість. Просто ракета летіла на наші території, а змінила траєкторію, полетіла туди і впала туди. Чи що це було? Чи це було чітко запланована, ну, реакція, дія російської сторони для спровокування, перевірки. Ну, тобто подивимося. Так, прильот ракети в Польщі – це заплановано чи випадково? Так, випадково. Я перевертаю спочатку, викладу перевернуті, щоб зразу не бачити, і заплановано.
На дні колоди випадає нам удар. Це перш така початкова, да, дія. Ну і подивимося. Так, випадковість. Випадковість чи заплановано? Ну, ви знаєте, стосовно заплановано, чи ой, випадково, на випадкову випала сила, цей лицар Пентаклів і жезловий, боже, пентакливий паж. Тобто, виходить, примінили силу тяжкою зброєю, як, ну, скоріше всього, якісь нерозмірливі дії. Це, ну, схоже як на випадковість. Зараз я хочу, давайте подивимося заплановані дії, тобто знали, дивилися, куди кидали. Планували по двійки жезлів, а трійка жезлів нам говорить про перші кроки. Тобто спроби, такі, знаєте, кроки. І, знаєте, було у них якось, вони стояли перед вибором. Тобто, хто кидав ці. Ну, і, знаєте, тут так, ну, дама королева Пентаклій – це земля, це, тобто вони тримали, як, ну, така карта землі, карта матеріального такого, тобто, що у них достатньо було таких вибор стосовно землі, тобто, да, ну, тобто, так, вони планували вибір. Давайте ж ми тепер розкриємо силу. Що ж таке нам каже карта сила? Карта сила. Ну, тут, бачите, інформація, тобто така, знаєте, шпіони, якісь наводчики на, ну, така, на шлях такий, ну, на сила, примінили силу стосовно інформація на емоції, на максимальні емоції. Так, ну, давайте фінальну карту. Все ж таки була це випадковість. Не можу зрозуміти по цим картам. І так, вроді і випадковість.
А начебто і заплановані дії. Так, дайте фінальну карту. Чи це було випадково? О, Бог ти мій, що ж таке? Так, чи це було випадково? Ну, тут карта оборони йде. Чи це було заплановано? Чи цей удар був запланований, продуманий? Я думаю, що, скоріше, це було все ж таки заплановано. Правильно я розумію? Заплановано? Ну да, так. Цей удар був спланований. Це як шанс. Шанс на що? <laughs> Тобто тут також все. Така, знаєте, прийшла дуже їм ідея, як, знаєте, як перевірка начебто. Ну, планування сплановано. Тобто, я думаю, я вважаю, що це все ж таки було не випадково, що там були такі, знаєте, чіткі прорахування. Хай там 10 кілометрів, але якесь там село, да, це не такий об'єкт. І, ну, що з жертви, так, це жертви, але взагалі планувалося, можливо, і без жертв. А так вийшло вже ж. Так, давайте тоді, ну, я зрозуміла, що це було заплановано. Давайте подивимося ж, все ж таки, хто ж це зробив. Так, хто запустив цю ракету, яка полетіла на Польщу? Хто запустив цю ракету? Так, це була російська армія. Це була російська армія. Ну, так, я думаю, що це туз кубків говорить так. Тяжка така, ну, тяжка зброя, тобто їхня робота, бачите, їхня робота. Вони над цим довго думали, довго думали, щоб кинути оцю, це план. Так, ну, колесо фортуни на дні колоди каже, що нам каже? Що це диявол, по дияволу. Тобто ці дії були по дияволу. Це була певна перевірка. Що каже диявол? Давайте відкриємо. Ну, бачите, інформація. Тобто це була така перша спроба агресії. Тобто це було трішечки. По пажу це така, знаєте, Начебто, ну, запустили такий, аби перевірити. Шпіона запустили, отак можна ще сказати. Так, давайте подивимося ж все-таки, чи все ж таки, наприклад, Україна запустила цю ракету, можливо, да, російську. Давайте подивимося, щоб уже відповідь не було ніяких питань. Чи запустила ракету по Польщі українська сторона? Ні, Україна ні. Тут Україна, ну, у неї, бачите, рівновага. У неї на дні колоди, бачите, світ. Ні, це не Україна. Однозначно не Україна. Давайте спитаємося, чи це, можливо, третя сторона якась зробила провокацію цю, маніпуляцію таку. Чи тут задіяна третя сторона? Ні, Росія не Україна, а третя сторона. Щоб спровокувати ситуацію, накалити такий, знаєте, таку ситуацію. Чи задіяна тут третя сторона в запуску? Можливо, бачите, якось якась... Ну, тобто, вони щось... Давайте зараз знову колесо фортуни на цьому. Давайте ще докладу карти. Тут команда, тобто якась працювала команда. Карта, знову ж таки, цієї ідеї. Це ідея. Щоб на паузу, тобто відпочинок і задоволення. Ну, дивіться, так, що нам показує колесо фортуни? Що колесо фортуни показує? Бачите, тут, ну, тобто політ, тобто політ ракети. Все ж таки, можливо, тут якась третя сторона замішана. Можливо. Щоб, знаєте, щоб деякій стороні залягти. І отримати, ну, по цьому, тобто, якісь, знаєте, задоволення. Чи правильно я розумію, третя сторона тут задіяна. Ну, знову удар показує. Башня. І розпач. Ну, дивіться, я думаю, що це, скоріше всього, що не третя сторона, не третя сторона, а це, скоріше всього, що це все ж таки Росія, але вона, ну, тут планувала, знаєте, якось, Хорошо. Якщо це третя сторона, то це десь звідкилясь запущена, ну, по типу Білорусі, можливо. Давайте так і спитаємо. Чи була ця ракета запущена з території Білорусі, яка полетіла в Польщу? Чи була ракета ця запущена з території Білорусі, яка впала в польську територію? Білорусія. Чи з території Білорусі була запущена ця ракета? Дивіться, активність. Активність. І тут така, знаєте, обманчива ситуація. По Луні це двоякість, двойне дно. Добре, давайте ще. Бачите, відтіля летіла. Маг. Це маніпуляція. Угу. Тобто тут такі, знаєте, ідуть втрати. І знову ця карта. Тобто, ну, я так вважаю, що, скоріше всього, що тут задіяна Білорусія. Тобто цей зговір був і саме з цією державою, і саме з цієї території, можливо, був так, як показують карти. Я нічого не додумовую і не видумовую. Так, давайте ж тепер подивимося, які наслідки для... Ну, вже ж давайте таки, все ж таки ми оприділилися, що це Російська Федерація. Давайте подивимося, які ж наслідки для Рашки буде цей, ну, що вона запустила цю ракету, такий відповідь на цей запуск. І які наслідки для Росії призведуть, боже, не сформую, які наслідки для Росії будуть в тому, що вона випустила ракету по Польщі. Господі, забуваю вже, Україна хотіла. Тут домовленості йдуть, якісь переговори будуть стосовно, ну, завершити цю всю ситуацію. Планують урегулювати ситуацію. Тобто будуть планувати зрівняти, вирівняти цю ситуацію. Тому що вона, бачите, буде дуже така, ну, ця тема ну, як кажуть, болезненна, да, для людей, для, ну, керівництва, для всього. Тобто тут, скоріше всього, що буде якесь їм пом'якшення удару по уміряності. Але все ж одно буде, якась відповідь буде. Яка ж буде відповідь? Провисне ця відповідь, провисне. У них буде все добре. Щось буде, ну, я ж кажу, щось будуть планувати, але це все провисне. Король жезловий, жезловий, господі, і мечовий, і карта обману, карта, ну, увільнуть від ситуації. Тобто тут будуть вихід чистими з води. Ото побалакають, побалакають, урівноважать, і цю ситуацію ця провисне. Тобто тут не піде в ход. Якихось наслідків для РФ це не буде. Давайте подивимося ж добре, якою ж буде реакція. Скоро ми дізнаємося, якою ж буде реакція НАТО. Яка відповідь буде від НАТО стосовно такого інциденту в Польщі. Що ж НАТО? Ну, буде, збере команду свою, збере певні свою конгреси якісь. Тут будуть багато туди членів входити, ну, якоби, або трійка дійсно буде, трійка лідерів НАТО, можливо. Ну, і будуть спілкуватися. Але дуже нічого вони не спілкуються, а більше це все, знаєте, згладиться і буде пауза така, начебто така стабільний відпочинок, стабільність. Четвірки, вони це про стабільність. І стабільність думок, да, стабілізація думок. Трішечки по типу, щоб це приляглося. Що ж там будуть? А ну тут таке королева кубків каже нам про якісь, ну, така емоції, стримування, можливо, емоцій, щось будуть по типу, ну тут люди йдуть, самі рицарі, королеви, ну, але якісь зміни будуть, якісь зміни будуть, тобто по смерті щось буде вже змінюватися, якісь, все ж таки вони якусь, ну, щось собі на ус намотають. Що ж по смерті нам каже, що ж, які зміни очікують від НАТО, очікувати? Ну, вони возьмуть під контроль, тобто вони мають всі можливості Ну, якусь не запобігти, а, ну, повлиять на цей конфлікт. Тобто і тут по магу вони будуть возьмуть в свої руки і, можливо, навіть якісь перші кроки будуть якісь робити. Подивимося зараз, що ще. Якісь розмови будуть. Ну, але вони не дуже хочуть вообще цього розголосу. Ну, цього всього. Балачок, і вообще вони будуть маніпулювати цією ситуацією. Вони будуть якось її, ну, що таке нам каже маг? Ну, якась реакція все ж таки буде, бачите, якась реакція все ж таки буде, відповідь буде. Тут така відповідь. Тому що ситуація дійсно складна і тяжка, яку вони не зможуть, знаєте, як повністю замилити очі. Яка ж, ну, якусь роботу вони будуть проводити. Що ж буде, яка ж буде їхня відповідь? Давайте покажіть мені фінальну карту, яка ж буде їхня відповідь. Яка буде їхня відповідь? Відповідь НАТО стосовно польського інциденту. Ну, якась така зачистка, якийсь такий буде робити кінець цій справі. Тобто, скоріше всього, що або замнуться. Ну, дивіться, ще й на дні колоди жриця. Жриця нам показує, що ситуацію будуть, ну, знаєте, якось так, ну, скривати, можливо, будуть. Якось тишком-нишком, отак ще, тишком-нишком, але вони будуть зачищати. Тобто якось будуть реагувати, цьому покладати кінець. Цьому покладати кінець. Вони все ж таки будуть якусь оборону, якісь дії стосовно оборони, ну, просторів НАТО, да, з території НАТО, будуть якусь проводити. Що ж за дії будуть проводити? Ну, якісь, бачите, заворушки там будуть, можливо, будуть стягувати якусь військову там техніку, можливо, навчання якісь будуть такі, тому що щось таке вони будуть якоби у себе робити. По дияволу, тому що воно, ну, ця ситуація залежить від багатьох, і вони будуть керуватися, ну, справедливістю. Тому що не зможуть вони, знаєте, якось все це дуже скрить, можна так сказати. Це якийсь страх у них є, і вони будуть працювати по справедливості.
Тому так, відповідь буде, але якась, можливо, така, знаєте, затягнута. По жриці ми бачили, що це не скоро відбудеться. Жриця каже, що це буде далі, ніяких дій спочатку не буде, але відповідь така буде якась, знаєте, така військова. Щось по мечовому рицарю каже, що щось така буде військова, якась буде така, знаєте, швидка, ну, скоріше всього, якась буде, ну, обратка якась все ж таки буде, або їхні такі будуть, знаєте, дії, ну, кардинальні стосовно Росії. Давайте ще так, чи доведуть офіційно доведуть, що це справа рук Росії? Чи офіційно буде підтвердження, що це дійсно Росія запустила по там всім експертизам, їхнім висновкам? Так, чи доведено буде офіційно? Якось про... Там знатимуть щось втрьох, але на публіку не буде афішировано, буде, ну, бачите, заляжить на дно ця інформація. Розговори, все там будуть, якось всі знатимуть, але на дурака впадуть, обнулять цю ситуацію, не буде. Так, які, давайте ще подивимося та будемо завершувати. Дії Польщі. Давайте, що робитиме от Польща, які дії будуть Польщі стосовно, ну, цього прильоту? Які будуть дії Польщі стосовно ракетного удару по їхній території? Якісь перші кроки будуть робити. Щось все-таки будуть робити. Невеличке щось, але якось, знаєте, це визвало великі емоції у них. Прям такі, знаєте, які спонукатимуть до якихось, можливо, дій емоції. Так, ну що ж будуть вони робити далі? Королева жезлів. Ну, возьмуть ситуацію під контроль, будуть все ж таки проводити якісь перевірки стосовно цілісності країни, стосовно цих кордонів, тобто така стабільність, будуть робити, забезпечувати стабільність своїй території. Знову королева кубків, тобто тримають контроль під емоції під контролем і проводять безліч переговорів, але, бачите, якось все ж таки вони подивляться на цю ситуацію під іншим кутом. Щось буде, вона перевернуть її, не так вона, не такою вона буде.
Імператор — це, ну, влада зробить щось, положить кінець цьому всьому. То так, то так. Влада покладе кінець цьому всьому, і ситуацію по четвірки мечів вона буде заляже на дно. Тому не дуже що буде. А що це для України, цей інцидент в Польщі? Які позитивні наслідки дасть для України? Давайте спитаємося, чи дасть це якісь позитивні наслідки для України, чи цей інцидент в Польщі? Так, якісь позитивні наслідки для України будуть? Ну, емоційно якось ми, в принципі, задоволені. Справедливість якась, по справедливості Україна буде оцінювати, ну, тобто ситуацію, королева жезлів. Ну, також будуть якісь угоди, можливо, підписані, можливо, переговори, якесь сотрудничество. Ну, влада там буде. Але все одно, бачите, для нас вона також не принесе нічого. Тобто будуть переговори якісь, влада буде, президент буде переговорювати, але все воно замнеться, ну, поговорять, ну, якоби, да, так, більше егоїстично, якийсь успіх. Ну, сонечко, бачите, щось таке, можливо, наш президент більше щось таке повлияє на хід подій іменно в Польщі. Можливо, там буде роздувати цю ситуацію стосовно цього випадку. Тому для України це теж якась така яскрава подія, позитивна, тому що, ну, вже буде, бачите, якась галочка ще на користь України, що отак ми все ж таки потерпаємо від таких ударів зі сторони Рашки. Тому дякую всім за перегляд, гарного всім дня, мирного неба над головою. Дивіться, якщо підпишетесь на мій канал, поставите лайки, дизлайки, буду дуже-дуже вдячна, тому що розвиваю тільки свій канал, тому буду прям дуже вдячна. Підписуйтеся, ще під відео буде силочка на мій телеграм-канал, там більше розборів роблю, більше прогнозів виставляю, тому пишіть, тобто підписуйтеся і будемо спілкуватися. Ну, слава Україні, героям слава, ми перемагаємо!